Залучення батьків є важливим. Батьки мають права у школі. Параграф сорок сім закону про школи описує право на отримання інформації та консультацію. Параграф вісімдесят вісім описує залучення та завдання представників батьків. Батьки беруть участь у формуванні школи. Вони формують клас і школу в цілому. Залучення батьків – це демократія в дії. Зацікавлені представники батьків допомагають зробити школи у Берліні кращими для всіх. Які права мають батьки і чому важливо ними користуватися?
Wir Eltern haben
Ми, батьки, маємо особливі права, якими повинні користуватися. З одного боку, мова йде про те, щоб бути проінформованими про все, що стосується уроків, розкладу та оцінювання в школі, а також мати інформацію про нашу дитину, про те, як її оцінюють, яка її соціальна поведінка. З іншого боку, ми також маємо право знати все, що стосується нашої дитини, наприклад, щодо заходів підтримки або зовнішньої допомоги. Ми повинні бути в постійному діалозі зі школою.
Dort sollen wir mit der Schule ständig im Austausch stehen.
Also oft haben ja Schulen viele Aufgaben
Школи часто мають багато завдань і багато проблем, які потрібно вирішити.
äh, zu, äh, zu lösen und viele Probleme zu lösen.
І батьки можуть відігравати в цьому дуже важливу роль і підтримувати школи.
Und die Eltern können super äh, dabei mitmachen und die Schulen unterstützen. Also es gibt ja auch im Schulgesetz verankert das Recht der Eltern mitzugestalten und die sogenannte Bildungspartnerschaft zwischen Eltern und äh, der Schule.
У законі про школу закріплено право батьків брати участь у прийнятті рішень. Також існує так зване освітнє партнерство між батьками та школою.
Що таке батьківські збори? Батьківські збори – це платформа обміну інформацією для батьків класу. Це місце, де класний керівник, вчителі та вихователі обмінюються інформацією.
Der erste Elternabend.
На перші батьківські збори в навчальному році запрошує класний керівник, якщо досі не було представників від батьків. В іншому випадку запрошення надсилають представники батьків класу, і саме вони керують цією зустріччю. Це дуже важливо. Класний керівник є гостем на батьківських зборах, і теми для обговорення повинні надходити від батьків.
Und die Themen, die erörtert werden, sollen von Ihnen als Eltern kommen.
Теми для батьківських зборів можуть бути різноманітними – від робочих груп до лікарняних листів і домашніх завдань.
Теми батьківських зборів дуже різні. Це частково залежить від того, на якому етапі навчального року ви перебуваєте. Це можуть бути шкільні оцінки за півріччя або в кінці навчального року. Це може бути шкільна поїздка. Це часто дуже приємна тема, але ми також обговорюємо проблеми, які виникають у класі або серед батьків.
Як стати представником батьків від класу? Вибори проводяться на перших батьківських зборах, а саме обираються два рівноправні представники батьків від класу та два рівноправні представники від батьків у шкільну раду.
Ja, die Wahl.
Вибори представників батьків класу організовані таким чином, що всі опікуни та батьки мають по два голоси за свою дитину. Тож, якщо вони приходять на батьківські збори самостійно, то мають право двічі підняти руку і проголосувати за кандидата.
Вибори проводяться таємно, можна висунути свою кандидатуру заочно. І вибори повинні відображати різноманітність у класі.
Die Elternsprecher
Представники батьків не є автоматично представниками шкільної ради, їх обирають окремо. Однак представник батьків може виконувати обидві функції. Представники батьків завдяки своїй посаді є членами загальної шкільної ради. Це місце, де всі представники батьків зустрічаються і консультуються з керівництвом школи та іншими зацікавленими сторонами.
in der Schule beraten.
Які конкретні завдання представництва батьків класу?
Die Klasseneltern
Якщо можливо, представники батьків класу повинні зібрати теми, інтереси, питання і проблеми, які надходять від батьків, і представити їх класному керівнику. За необхідності вони також повинні обговорити з класним керівником, чи варто виносити ці теми на порядок денний на наступних батьківських зборах.
des nächsten Elternabends nimmt.
Aber auch gibt es gemeinsame
Існують спільні канали комунікації, наприклад, різні чат-групи або списки розсилки електронної пошти. Ми усвідомлюємо, що ми повинні спробувати втілити багато речей. І ми розуміємо, що важливо дійсно залучати всіх батьків і говорити простою мовою.
eine einfache Sprache auch zu verwenden.
Представники батьків мають великий вплив на школу, оскільки вони знайомі з повсякденним шкільним життям, а також з повсякденним життям своїх дітей. Батьки найкраще знають потреби та проблеми своїх дітей і можуть зробити важливий внесок.
Also ich bin erstmal
Я є представником батьків в одному з класів моєї доньки. Саме там я намагаюся вирішувати проблеми батьків і допомагаю налагодити контакт між батьками та класним керівником. Часто виникають запитання, особливо від нових батьків, про те, як ідуть справи в школі. Це чудове місце для обміну думками.
gestalten. Ne? Da gibt es oft Fragen, auch gerade von neuen Eltern, ähm, wie das so läuft an der Schule. Da kann man, äh, ne, kann man sich sehr gut austauschen.
Elternmitwirkung kann Schule verändern.
Залучення батьків може змінити школи, тому що батьки є не лише виборцями, які мають великий політичний вплив, але й тому, що батьки понад усе хочуть найкращого для своїх дітей, і тому, що вони мають чудову можливість оприлюднити проблеми та занепокоєння школи і бути почутими. А бути почутими має сенс для того, щоб досягти конкретних речей, щоб реалізувати спільне бачення школи.
Zu erreichen, um eine gemeinsame Schulvision tatsächlich Wirklichkeit werden zu lassen.
Ще однією формою залучення батьків є обрання представників батьків у шкільну раду. Як і більшість інших комітетів, шкільні ради також збираються щонайменше чотири рази на навчальний рік. Наприклад, обговорюється обсяг і розподіл домашніх завдань, співпраця між вчителями, координація міждисциплінарних і міжпредметних навчальних заходів або залучення батьків та інших людей до уроків та інших шкільних заходів. Шкільні ради проводяться без представників батьків, коли йдеться про рішення щодо оцінювання чи переведення.
In der Klassenkonferenz
Усі вчителі та вихователі, які викладають або працюють у класі, зустрічаються на шкільних радах. Ми, батьки, також маємо право брати участь у шкільних радах. На них обговорюються теми викладання, соціальні питання в класі, питання освіти та всі організаційні питання, пов'язані з класом. Ми, батьки, не беремо участі у так званих звітних засіданнях, на яких обговорюються оцінки та оцінювання. Але є також форма класних зборів, на яких обговорюються дисциплінарні заходи. Тут ми беремо участь, якщо цього бажають самі учні або їхні батьки.
die betreffenden Schülerinnen und Schüler beziehungsweise deren Eltern wünschen.
Ich würde gern alle Eltern, ich meine wirklich alle Eltern, ermutigen, sich an den Schulen ihrer Kinder einzubringen.
Я хотіла б заохотити усіх батьків, я дійсно маю на увазі усіх батьків, брати участь у житті шкіл, де навчаються їхні діти.
Man ist sowieso da und dann ist es aber eben auch schön, wenn man sich einbringt mit den Themen, die man wichtig findet.
Ви все одно там, і добре було б долучитися до обговорення тем, які ви вважаєте важливими.
Das stärkt das eigene Kind, aber eben auch andere Kinder.
Ви розширюєте можливості своєї дитини, а також інших дітей.
Und ich glaube, für die Schulatmosphäre ist es einfach schön, wenn wirklich alle Gruppen, sei es Eltern, SchülerInnen, Lehrkräfte, miteinander im Austausch sind und sich einbringen.
І я вважаю, що це добре для шкільної атмосфери, коли усі групи, чи то батьки, учні або вчителі, ведуть діалог один з одним і беруть участь в обговоренні.
Das ist ein, sorgt für ein ganz anderes Schulklima, als wenn das nicht geschieht.
Це створює зовсім інший шкільний клімат.
Das Berliner Schulgesetz gibt
Закон про школу в Берліні дає нам, батькам, багато прав і можливостей для участі, і ми обов'язково повинні користуватися цим. Це може бути дуже мотивуючим. Це також може бути успішним, якщо ми встановимо довірливі стосунки зі школою і будемо ділитися своїми ідеями та проблемами. Тоді ми зможемо не тільки допомогти нашим дітям і нашому класу, а й школі в цілому в її розвитку.
Участь батьків – це демократія у дії. Беручи участь у класі, представники батьків мають чудову можливість допомогти формувати школи у Берліні.